Давно мрієте, щоб працювати в україномовному колективі, спілкуватись українською на роботі, та ваші колеги мають чимало труднощів із тим, щоб говорити українською? А що, як я скажу, що з багатьма із них тих труднощів може допомогти психологія? Мене звати Тетяна Клинець, я є співзасновниця платформи із підбору психологів «Твій психолог», консультанткою у когнітивно-поведінковому напрямку та професійною коучинею. І я запрошую вас чи членів вашої команди на лекцію «Психологічні труднощі переходу на українську мову та як з ними справлятися». Я представляю для вас модель, метою якої є допомогти вам чи вашим колегам спілкуватися українською в побуті чи на роботі за рахунок чотирьох основних складових: мотивації, впливу на оточення, здатності справлятися з почуттями і переживаннями, а також здатності побудувати систему, в якій не говорити українською буде куди складніше, ніж говорити. Щоб замовити лекцію, а також запитати про те, що здається вам важливим щодо даного освітнього формату, прошу звертатися за посиланням у описі до цього відео. До зустрічі!